Українці, я дуже перепрошую, ті, хто живе в Німеччині і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Ну ви якісь стальні, типу, реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Тому що там жить, ну у вас якась суперстальна психіка, а тут люди шизофреніками уїжджають просто. На німців гляньте, там стільки на антидепресантах, це депресія, в Британії те саме. Третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Варшава — це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву, ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і брати і використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, таке враження, наче мені government туди грошей заплатило, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут от я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато ділов. Все, зустрінемось в наступних відео. Пока.